Це відео для мене особливо, тому що головна героїня сьогодні – моя свекруха. В мене було дуже багато запитів на капсулу на більш поважний вік і серйозні об'єми, ніж мої. І вона люб'язно погодилась стати моєю моделлю. Тож сьогодні ми вам покажемо класну і недорогу капсулу на літо. Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає цілий день в офісі, поїздки в громадському транспорті або прогулянки з онуками, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соціальних мереж. І сьогодні я вам покажу класну капсулу у розмірі плюс сайз із Zara. Я обрала саме Zara, тому що за статистикою це є найпопулярніший масмаркет бренд. Це тому, що вони найшвидше повторюють тренди із показів мод. А отже, дають можливість бути першою, хто носить якісь трендові та бажані моделі, не витрачаючи при цьому статки. І саме через це існує закореніле упередження про те, що Zara лише для молоді. Тож я прийняла це за виклик. Якщо чесно, я давно не бачила у Зарі такої, ну не те щоб поганої, скоріше ніякої колекції, такого скромного вибору, бо насправді там бувають речі набагато кращі. Але тим не менш мені вдалося зібрати класну міні-капсулу, яка закриє будь-які потреби. Знайомтеся, це Тая або Таїсія Сергіївна, якщо хочете. Я покажу вам її перший образ, це фото зроблено приблизно рік тому. Вона тут білявка і на той час була нею приблизно десять років. Оскільки я закцентувала увагу на кольорі волосся, думаю, що ви вже здогадалися про те, що у цьому напрямку ми пройшли певний шлях. Тож хочу вам показати, що і одяг, і колір волосся може дуже сильно повпливати на контраст зовнішності. З фігурою, власне, за цей час нічого не відбулося, вага і об'єми залишились такі самі, їх я залишу у описі, щоб вам було легше орієнтуватися з розмірами. Тут не можна сказати, що це тип фігури груша або яблуко, тому що насправді це мікс двох фігур. І через це я не дуже люблю типування, тому що не існує в природі чогось однакового, і навіть якщо ми поставимо у ряд сто жінок із типом фігури груша, виявиться, що у кожної з них є свої нюанси у фігури, типу широких плечей, вузьких литок або великої стопи. Саме така фігура у розмірі ікс ель є дуже типовою для жінок наших широт. Які у нас є цікаві місця у цій фігурі і над чим ми працюємо? По-перше, це зона живота, по-друге, це зона стегон. При цьому у нас є виражена талія і достатньо стрункі гарні ноги. Тож на них ми сфокусуємо увагу, а від зон корекції її відведемо. З чого ж складається наша капсула? По-перше, це теракотовий костюм із штанами вільного крою і сорочкою із затяжками по талії. Сукня у трендовий горох. Далі блакитний топ із кантом, це робить його більш цікавим. Сорочка у шоколадну смужку із рукавом три чверті. Джемпер зеленого кольору, до речі, це дуже трендовий відтінок. Спідниця міді на запах або з запахом. Далі взуття – це шкіряні бежеві балетки із відкритою п'яткою і гострим носиком.
Сумка красива, структурована, середнього розміру, з металевою ручкою і без ремінця. І додаю ще аксесуари, які я підібрала також із Zara, сонцезахисні окуляри. Насправді і окулярів на Зарі сьогодні абсолютно відсутній вибір. Але я знайшла класні окуляри у чоловічому відділі. Далі у портретну зону ще обрала такі мінімалістичні сережки з золотим підтоном. Тут насправді можна погратися в більш характерні такі цікаві варіанти. Зараз у Зарі багато варіантів з усілякими мушлями, жуками. Але якщо все це не про вас, то я б таки радила роздивитися варіанти із лаконічними та мінімалістичними сережками. Також я обрала такі красиві браслети, вони масивні достатньо, але не гіперболізовані. І ще мені дуже сподобалась масивна каблучка, як ви бачите, я фанат. Я дуже люблю такі речі, в яких поєднуються два фініші металу. Це одразу розвінчує міф про те, що не можна в одному образі поєднувати золоті і срібні прикраси. І якщо ви раніше не наважувались експериментувати з різними металами в одному образі, то раджу придивитися саме до таких прикрас, які самі вже поєднують в собі два фініша. Отже, ми отримали капсулу невеличку за розміром. Вона виглядає досить повсякденно з одного боку, але не нудно, і я б навіть сказала помірно нарядно з іншого. В будь-якому з образів цієї капсули можна піти як погуляти з онуками, так і бути запрошеною на день народження, при цьому почуватися комфортно, вишукано, але без перебору. Якщо у вас на літо заплановані якісь святкові події, то я пропоную вам подивитися оце відео, в якому я зібрала дванадцять правил бездоганного нарядного образу. І якщо це відео вам подобається, то пропоную поставити вподобайку і підписатись на мій канал просто зараз. Тепер, власне, я буду показувати всі образи. Мені хочеться трошки більше про них розповісти. Ви ж знаєте, що я воду не литиму. Мені скоріш хочеться розповісти про те, які стилістичні прийоми я використовую для того, щоб вигідно попрацювати з такою фігурою. Образ у теракотовому костюмі. По-перше, колір. Він дуже класно підходить до зовнішності, відповідає підтону і освіжає. Такий колір пасує не всім, зауважте навіть, наскільки гірше він виглядає на моделі на сайті. Це монохромне кольорове поєднання. Це означає, що весь образ зібрано у одному кольорі. При цьому це може бути один відтінок кольору, як у нашому випадку, або розтяжка по відтінках одного кольору, наприклад, ось так. Такий прийом дуже витягує зріст і струнчить. Далі, В-подібний виріз. Додає трошки легкості у портретну зону. І ще такий неочевидний момент. В-подібний виріз візуально трошки звужує талію. Саме тим, що дає направляючі для ока. І ще цей виріз дуже пасує до форми обличчя Таїсії. Затяжки по талії неймовірно її підкреслюють, при цьому оминаючи всі проблемні зони. Штани вільні у стегна так само додають повітря у проблемні зони. Далі, закрита зона між грудьми і рукою, вона часто є проблемною для багатьох жінок. І останнє в цьому образі – це взуття. Вузький мис взуття візуально видовжує ногу, при цьому не тільки стопу, а всю ногу. Бежевий колір не створює внизу різкої горизонтальної лінії і також видовжує силует. Навіть взуття може струнчити. Тож я б сказала, що це ідеальний еталонний образ з точки зору роботи із фігурою. Він дуже освіжає, доречний за будь-яких обставин, приємний до тіла, зручний. І завдяки всім тим нюансам, які ми з вами обсудили, він списує десять років і кілограм.
І ніяких аляпуватих принтів, які, до речі, можуть сильно розширювати. Ідемо далі, додаємо до наших штанів блакитний топ. Він також дуже приємний до тіла, він не світиться, щільний як матеріал, але за силуетом навпаки не надто обтягує, щоб ми не перетискали всі наші проблемні зони і не створювали там складки. І оцей кантик у портретній зоні насправді ще може слугувати як альтернатива прикрасам. Завдяки ньому на шию більше якби нічого і не проситься. Форма майки така, що вона не відкриває і не підкреслює валіки над грудьми. Таким чином ми цю зону не робимо більш важкою. І такий прийом струнчить верх. Це класне контрастне поєднання кольорів, насичене, не для всіх, я згодна, але воно дуже приємне оку. Я вже розповідала про такий лайфхак при поєднанні складних кольорів. Якщо ви сумніваєтесь, чи поєднуються кольори, то просто пошукайте натхнення у природи. Звісно, що ми могли взяти костюм у білому кольорі, бо був такий біленький, але мені хотілося досягнути більш прикольних і складних поєднань. Бо білий влітку він очевидний, а от теракотовий абсолютно ні. І те, що він так класно поєднується з іншими кольорами, також не очевидно. А от що не очевидно про білий колір, так це те, що він частіше за все світиться, тому що влітку це тонкі матеріали. Ну і цей ефект він взагалі нам не потрібний. Сюди ж ми можемо додати сорочку від костюму, отримуємо ще додаткові вертикальні лінії і більш глибокий та завершений образ, ніж просто костюм. Звертаю вашу увагу, що я не вішаю тут сумку на плече, і тут немає ремінця, щоб повісити її через плече. Фокус в тому, що туди, де ви додаєте сумку, буде акцент. І тут він нам абсолютно не потрібний ні у зоні стегон, ні у зоні живота. І саме в руках ця сумка є безпечною з точки зору роботи із фігурою. За потреби, звісно, її можна кинути на плече, але це вже не заради естетики, а заради зручності. Далі, на більш прохолодну погоду я додала до капсули цей джемпер. Це також приємний до тіла трикотаж, не світиться, резинка знизу не зшита, а отже джемпер не обтягує проблемні зони, не розширює їх, а скоріше безпечно обходить. Якщо б тут знизу була туга резинка, то ми могли б тільки збільшити візуально живіт, бо резинка створює нависання матеріалу і акцентує проблемне місце. Це компліментарна кольорова схема, контрастне поєднання кольорів, дуже природнє і гарне. Про те, що молочні балетки і сумка пасують під всі образи, я мовчу, тому що це і видно, і очевидно. Вони, до речі, пом'якшують всі контрастні поєднання. Далі до наших штанів додаємо таку красиву смугасту сорочку. Сорочка додає нам вертикальних ліній образ. Тут так само ми закриваємо проблемну зону, при цьому відкриваємо найтонші місця нашої руки. Цей прийом завжди дуже струнчить. Плюс В-подібний виріз, про властивості якого ми з вами вже знаємо. Тобто ідеї такі самі, як і з костюмом, але маємо зовсім інший образ і інший силует. Так само під сорочку можемо додати блакитний топ, матимемо менш класичний, більш такий веселий, живий і трошки шкодний образ. Все, залишаємо штани у спокої і переходимо до сукні.
Боже, це така красива, просто, я б сказала, розкішна сукня у трендовий горох. І тут горох у нас просто ідеальний за розміром. Сукня достатньо щільна і структурована. Структурована тканина – це завжди хороша ідея для фігури плюс сайз. І, в принципі, це хороша ідея на будь-яку фігуру, особливо, якщо ми маємо плани щось скоригувати. Силует сукні – це Ікс-силует, який пасує майже всім фігурам. Він дуже красиво акцентує талію, не обтягує живіт та стегна. Цієї сукні дуже класна довжина, яка відкриває найтонші місця ноги. Тут так само класний верх, який приховує валики над грудьми. В цілому ця сукня виглядає і достатньо базово, але в той самий час сукня виглядає і досить нарядно. Вона дуже класно працює з фігурою. На більш прохолодну погоду можна накинути джемпер на плечі. На жаль, в примірочній я забула це зробити, але ми можемо це візуалізувати. Між тим, до цієї сукні можна додати будь-який верх, який вже є у вашому гардеробі. Це може бути вкорочений жакет або кардиган, або більш щільний джемпер, який можна вдягнути на прохолодну погоду поверх сукні, як я це робила у попередній капсулі. І далі роздивимося образи із спідницею. По-перше, в неї дуже трендовий на сьогодні силует. По-друге, спідниця достатньо щільна. Оця деталь із запахом, вона створює асиметрію, додає цікавості крою та акценту, а ніжки в нас можна спокійно акцентувати. І завдяки бежевим балеткам ми ще й створюємо єдину нерозривну лінію, яка класно видовжує ноги і зріст в цілому. З топом у нас виходить дуже ніжне і м'яке поєднання кольорів. Також маємо дуже красивий і жіночний силует. Образ доречний за будь-яких обставин. Якщо хочеться прикрити плечі, то можемо додати наші сорочки, хоч одну, хоч іншу. Далі прибираємо топ і вдягаємо просто комплект сорочка плюс спідниця. Абсолютно очевидне, просте поєднання шоколадної сорочки із молочною спідницею. Образ виходить красивий, інтелігентний, класичний. В ньому можна і на шопінг сходити, і в парк погуляти, і в театр. А от з теракотовою сорочкою ми отримаємо трошки більш casual, тобто повсякденний образ. Але при цьому маємо зовсім інший силует саме через те, що в нас є оці затяжки на талії. Тобто, попри те, що в нашій капсулі є дві сорочки, вони абсолютно не повторюють одна іншу і дають нам змогу створити абсолютно різні образи. І наостанок спідниця із джемпером. Дуже красиве і м'яке поєднання трав'янистого, зеленого і молочного. Також класний повсякденний жіночний образ. Така в нас вийшла капсула. Мінімум речей, максимум цікавих образів і глибока предметна робота із зовнішністю та фігурою. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Як і завжди, всі посилання на речі із капсули я залишу в описі. До речі, скоро почнеться великий літній розпродаж, тож на момент виходу цього відео капсула може бути не просто приємною за ціною, а й навіть дуже радісною. Не соромтесь поділитися вашим враженням від перегляду у коментарях, а також поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!